Україна є однією з найпривабливіших країн Європи для інвестування. Ємний споживчий ринок, вигідне географічне розташування та інтелектуальний ресурс створюють переваги перед іншими країнами. На сьогодні в Україні реалізується сімнадцять національних інвестиційно привабливих проєктів. Це найкращі об'єкти для інвестування, що мають стратегічне значення для країни, створюють нові галузі та прискорюють зростання існуючих, а також мають національний масштаб. З дві тисячі одинадцятого року проекти презентуються інвесторам в форматі роуд-шоу у головних фінансових центрах світу.
Ми презентуємо на роудшоу ті проекти, які вже готові для інвестування, тобто по яким розроблено техніко-економічне обґрунтування, по яких є рішення уряду, яке затверджує попереднє техніко-економічне обґрунтування, і відповідно уряд передбачає форму і кількість державної підтримки, які надаватиметься для реалізації національного проекту. Тобто це фактично проекти, готові для укладання інвестиційних угод і залучення інвестицій в рамках алгоритму реалізації національних проектів, які саме визначив уряд.
Державі доводиться брати участь в реалізації цих проєктів, чи в формі державних гарантій, чи в формі капітальних грантів, чи в формі співфінансування. Участь держави в цих проєктах є настільки великою, наскільки вона достатня для того, щоб прийшов приватний партнер. І щоб в економіку України прийшли кошти, інвестиції.
На сьогодні найперспективнішими напрямками інвестування в Україні є ай ті, агросектор, інфраструктура, а також автомобіли та машинобудування, біотехнології та фармацевтика, енергозбереження та енергоефективність, нанотехнології, мікроелектроніка.
Власне, в першу чергу ми розраховуємо на іноземні компанії, які потребують переміщення своїх виробництв. І тут є абсолютно різні мотиви у компаній. Та? Це і оптимізація своїх видатків. Ми розуміємо, що порівняно там з Центральною і Східною Європою вартість робочої сили значно нижча.
What Ukraine can offer, it offers a, a relatively cheap uh, workforce, but a workforce that's extremely highly qualified uh, and very well trained, particularly in engineering skills, um, chemicals, and et cetera.
Що Україна може запропонувати, так це відносно недорогу робочу силу, але робочу силу надзвичайно кваліфіковану, гарно навчену, особливо з інженерськими навичками.
So, uh, and Ukraine we're, we're on the border of the E U, so the potentially the opportunity for Ukraine becoming a major manufacturing and product development hub uh,
Україна межує з Є С, тому має великий потенціал для того, щоб стати важливим центром виробництва та розробки нових товарів.
За два роки реалізації національних проєктів Україною зацікавилися десятки іноземних інвесторів з усього світу. Це не просто компанії, які інвестують в Україну. Це лідери ринку, які вкладають в Україну не лише гроші, а й свій досвід та власну експертизу.
Державне агентство з інвестицій і управління національними проектами провело низку зустрічей, низку переговорів з такими світовими компаніями, як Cisco, як Intel, компанія Huawei. Якщо, скажімо, такі величезні світові бренди заходять в Україну в реалізації цього проекту, вони отримують інші можливості розвитку на цьому ринку, на ринку Центральної і Східної Європи.
В последующие три года компания Intel планирует а, инвестировать свои ресурсы, свое время. Если мы будем говорить о каких-то инвестициях более глобальных, то они будут направлены на локализацию и адаптацию программных продуктов. Да, мы предполагаем в то, что это даст определенный толчок и как бы развитие бизнеса для компании Intel в Украине.
Національні проекти – це унікальний механізм, який допомагає країні швидкими темпами вирішити стратегічні питання, залучаючи нові технології та прямі іноземні інвестиції. Потік надходження інвестицій зросте. Протягом наступних трьох-п'яти років через реалізацію національних проєктів в економіку України планується залучити біля шести мільярдів доларів.
Всі національні проекти побудовані на моделі державно-приватного партнерства. І в їхній основі лежить вирішення або якогось надзвичайно важливого для України питання, або створення нової індустрії. Тобто це таке поєднання стратегічних завдань з боку держави і партнерство з приватним сектором, успіх, довіра до, до тих ініціатив, які держава генерує. В кожному проєкті ця пропорція різна.